Ну що, доброго вам вечора. У нас вже вечір в Канаді. І в нас іде сніжок. Ось гляньте. Сьогодні в нас неділя. Йде ось такий сніжок. Тобто весна ще в Канаду не прийшла. Ну таке. Хотілося б, звісно, нам весни, але ще раненько кажуть. Весна буде потім. Тому ось така в нас погода. Бачите, сніжочок. І такий ловкий сніжочок. Прям, ну, гарненький-гарненький. Тому, ну, якось так. Ще хотіла трошки пройтись, тому що сьогодні не так багато роботи зроблено. Ну, гляньте, який сніжок. Гляньте, буде вам видно. І такий гарний пішов сніжочок. Але така десь, може, 0, десь плюс 1 температура, тому я думаю, що цей сніжочок не дуже довго продержиться. Хочу сказати, що сьогодні приїжджала моя канадська мама. Вона мені ще привезла речей. Опять кучу речей привезла. Тому я трохи їх перебрала, ці речі. Трошки перебрала ці речі. І хочу сказати, що щось я залишила собі, але вже одяг я собі вже не залишала, тому що одягу в мене багато. Ну, ось, бачите, така в нас станція. Тут якась грузова така станція неподалік. Я кожного вечора чую, як оце гуде цей поїзд, тому, ну, якось так. Ось бачите, тут даже ось по цій стороні даже немає доріжок. Ну, оце так. А я вам скажу чого. Тому що тут багато людей не ходить. Оце я тут брожу, брожу, брожу. Хочу подивитися, що там, де там. Я все хотіла сходити до тієї станції та подивитись, яка там станція. Але дивлюсь, така грязюка, і я оце місю грязюку прямо. Але ж контент хочу вам засняти. Ось подивитись, які все ж таки вагончики грузові, то пройдемося.
І, мабуть, піду я вже, як буду йти наверх, то вже піду, мабуть, доріжкою там, тому що тут навіть доріжки немає. Я просто йду, ось дивіться, по траві. І така погода не дуже, я б вам сказала, комфортна. Ну, нічого так, терпимо, але якось так прохолодно. Так що ще хочу розказати вам про те, як приїжджала моя хост. Вони привезли мені диванчик двомісний, такий гарненький диванчик двомісний. Привезли підставку під телевізор, теж гарну таку. Я її в спальні подивилася, думаю, де її поставити, то вже поставила її в спальні в себе, тому що в мене телевізор стояв на такій маленькій тумбочці. Ну, а тепер вона така більша. Диванчик привезли двомісний, привезли ще речей, одягу, але хочу сказати, що я подивилася, в мене вже дуже багато речей. Бачите, такі теж бувають будинки і тут. Ніхто тут не живе. Чомусь він такий якийсь покинутий. Ну, щоб ви так подивились Канаду. Оце я не знаю. Це якийсь building, мабуть, тут хтось живуть люди. Так, бо там ззаді машини. Ну, ось так виглядають Канада, щоб ви хотіли подивитися різні пори року, я буду показувати, скоро буде весна. Квіти ще не дуже зійшли. Квітів я не бачу. Хотіла пройтись та щось пофотографувати, якісь квіти, але ніяких квітів не бачу. Ото, бачите, напиляли багато дерев. Це тому, що тут був буревій і багато дерев було знесено. Тому зараз їх потрошку-потрошку пиляють. Кажуть, отут дуже гарне таке кафе. І там жива музика, але я ще не ходила туди. Дивлюся, що кожну суботу, п'ятницю, суботу, неділю там багато людей. Треба буде якось сходити.
Тому якось так. Зовсім сніжок, бачите, такий пішов. Зовсім гарненький сніжок. Тому, хто там каже, в Україні <laughs> вже весна, а в нас ні. Ще зима. Трошки зміщена такий пора року. Хочу сказати вам, що в кожного, ось як ви так подивитесь, в кожного біля будинку стоїть отакий зелененький бак. Туди сміття складають різне. Ну, ось бачите будинок. Я завжди, проходячи мимо нього, дивлюся, він тут ніхто не проживає. Так цікаво, будинок такий великий, але ніхто не проживає. Мабуть, там, гляньте, який гарний будинок. Я все время придивляюся в вікнах. Дивлюсь, там трошки і завішені є вікна, є і пусті. Може, там живе якийсь привид? Можливо. <laughs> Шуткую. Привидів в Канаді немає. Це тільки я тут брожу одна. Люблю я походити. Тому, ну ось так. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Бачите, який сніжок. Тобто сніжка вам з Канади.